Доброго дня! Тема уроку «Електричне коло та його елементи». Мобільний телефон, планшет, ноутбук, ліхтарик, цифровий фотоапарат, калькулятор. Що між даними пристроями є спільного? Вони складаються із повного набору обов'язкових елементів. Який цей обов'язковий набір елементів, ми сьогодні з вами і дізнаємося. Розглянемо найпростіше електричне коло. Воно складається, як ми бачимо, з джерела струму, батареї гальванічних елементів, із споживача електричної енергії, в даному випадку лампи, і з'єднувальних провідників та ключа, вимикача. Уважно розглянувши його, можна скласти означення, що таке електричне коло. Електричне коло – це з'єднані провідниками в певному порядку джерело струму, споживачі та замикальні пристрої. Існують два способи з'єднання елементів в електричному колі – послідовне і паралельне. В послідовному з'єднанні елементів немає розгалужень. Елементи кола розташовані послідовно одним за одним. В паралельному є розгалуження, так звані вузлові точки. І такі розгалуження є характерною ознакою кола з паралельним з'єднанням провідників. Про це детальніше ми поговоримо через декілька уроків. Зрозуміло, що дані малюнки важко перемалювати звичайній людині. І для спрощення використовують умовні позначення. Саме завдяки ним можна замалювати будь-яке подане електричне коло. І дані малюнки будуть називатись електричними схемами. Тобто електрична схема – це креслення, на якому умовними позначеннями показано, з яких елементів складається електричне коло і в який спосіб ці елементи з'єднані між собою. Справа ми бачимо вище зібране коло, а нижче його схему. За даною схемою будь-хто зможе швидко і легко повторити дане коло. Для того, щоб малювати такі схеми, потрібно знати, як умовно позначається кожен елемент кола. Розглянемо найпопулярніші умовні позначення. Гальванічний елемент або акумулятор позначається двома паралельними відрізками. Один довший, інший коротший. Він зазвичай жирний. Довгий означає плюс, короткий – мінус.
Якщо в нас батарея гальванічних елементів або акумуляторів, тобто їх кілька, для того є інше умовне позначення, яке ми бачимо зараз на екрані зліва. З'єднувальні провідники позначаються звичайними відрізками, які на схемі або проходять вертикально, або горизонтально. Самі з'єднання точками. Якщо два провідники перетинаються, але не мають такої крапочки, значить вони не з'єднані, що ми пізніше побачимо. Резистори або опори позначаються ось таким прямокутником. Дзвінок позначають так. Штепсельну розетку ось так. Точніше, штепсельне з'єднання. Перетин провідників без з'єднання позначається без точки. Затискачі під'єднання якого-небудь приладу позначаються кружечками. Ключ або вимикач позначають ось так. Електрична лампа позначається ось таким кружечком перекресленим. Але якщо це буде сучасний світлодіод, у нього позначення зовсім інше. Згодом ми розглянемо. Нагрівальний елемент схожий до резистора, адже він теж має опір. І запобіжники позначаються знову ж дуже подібно до резисторів. Звичайно, це не всі умовні позначення, їх є більше, але для 8 класу нам достатньо цих. За напрямком струму в колі умовно прийнято напрямок, у якому рухалися по колу частинки, що мають позитивний заряд, тобто напрямок від позитивного полюса джерела струму до негативного. Хоча згодом ми і дізнаємося, що електрони насправді рухаються в протилежному напрямку. Розглянемо схеми деяких електричних кіл. Саме перше ми бачимо найпростіше електричне коло, з якого ми почали урок. Джерело живлення, електрична лампочка і вимикач. Зліва ми бачимо зібране коло, а справа схему, за якою це коло і складалося. Якщо нам треба вімкнути дві лампочки, ми можемо їх з'єднати чи за послідовною схемою, чи за паралельною схемою з'єднань двох ламп. Зараз ми бачимо послідовне з'єднання двох ламп. Справа схему, а зліва саме коло. Стрілочками у нас позначений напрямок струму.
А зараз ми бачимо схему з'єднання двох ламп з паралельним з'єднанням. А тепер невеличка задачка. Розгляньте усі можливі варіанти вмикання електричної лампи та обігрівача. Ми бачимо електричну схему. Коло дане має три вимикачі, ключі, два споживачі струму, електричну лампу та електрообігрівач і джерело струму, акумуляторну батарею. Якщо замкнути ключі К1 і К2, а ключ К3 розімкнути, то коло, споживачем у якому є лампа, буде замкнене на джерело і лампа світитиметься. Якщо замкнути ключі К1 і К3, а ключ К2 розімкнути, то працюватиме електрообігрівач, а лампа вже світитися не буде. Якщо ж замкнути всі три ключі, то одночасно світитиметься і лампа, і працюватиме обігрівач. Якщо ж замкнути тільки один ключ, будь-який, без різниці, то електричне коло працювати не буде, адже коло буде розімкнене. Так само коло буде розімкнене, якщо замкнути лише ключі К2 та К3, а К1 лишити розімкненим. Продовжуємо розв'язувати задачі. Розв'язування задач. Накресліть електричні схеми установок, показаних на малюнку. Джерело струму, акумулятор. Починаємо креслити. Я роблю це в програмі, ви в робочих зошитах. Поставив джерело, електричну лампочку, вимикач. Все лишається з'єднати. Ми склали електричну схему до першої установки. В другій схемі ми бачимо дві електричні лампочки. І ще зверніть увагу, що вимикач підключається до плюса, а не мінуса. Тому джерело треба побудувати навпаки, або вимикач з іншого боку. Все. У нас є побудована схема з двома електричними лампочками. І схема для кола В, вимикач між електричними лампочками. В принципі, і у випадку Б, і у випадку В електричні лампочки будуть вмикатися одним вимикачем. В робочому зошиті схеми будуються олівцем.
Задача 2. Накресліть схему приєднання двох лампочок до гальванічного елемента так, щоб перегорання однієї не вплинуло на роботу іншої. Для того, щоб елементи кола не впливали на роботу один одного, їх потрібно вмикати паралельно. Тоді після перегорання одної з ламп інша буде світити. Задача 4. Накресліть схему електричного кола, яке складається з батареї гальванічних елементів, одного дзвоника, однієї лампи і двох вимикачів. Перший вимикач вимикає лампу, другий вимикає дзвінок. В даному кресленні в схемі у нас дзвінок і лампочка мають іти паралельно, а вимикачі до них вмикатися послідовно. Схема дуже подібна на попередню. Ось така схема і її відповіді на дане завдання. Задача 5. Як потрібно з'єднати гальванічний елемент, дві лампочки і два ключі, щоб у разі замикання хоча б одного кола одночасно загорялися обидві лампочки? Накресліть відповідну схему. В даному колі нам потрібно два вимикачі. Щоб вони виконували одну і ту ж роботу, їх достатньо з'єднати паралельно. А тоді самі вимикачі вмикаємо послідовно до двох паралельно підключених електричних ламп.
Саме в такому випадку у нас кожен вимикач зможе вмикати обидві лампи. Що ми бачимо зі схеми? Ще раз наголошу, що всі провідники малюються паралельно або перпендикулярно. І це робиться дуже акуратно, щоб схема була зрозуміла. Задача 6. Накресліть схему з'єднання батареї акумуляторів, двох лампочок і трьох ключів у коло, у якому кожною лампочкою керує свій ключ, а розмикання третього ключа приводить до вимикання обох лампочок. Насправді ця остання задача дуже легка. Всі вимикачі включаються послідовно. Головний вимикач послідовно із джерелом, а два інших послідовно з лампочками, які вони мають вимикати. Самі лампочки мають вмикатися паралельно до живлення. Тобто ми тут бачимо приклади в одній схемі і послідовного, і паралельного підключення, так зване змішане підключення приладів. Схема створена. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб виконати самоперевірку, наскільки добре ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграф 26, виконати вправи номер 26, 1, 2, 4 та 5. Дякую за увагу. До зустрічі!